Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
На засіданні Верховної Ради чотирнадцятого червня було внесено зміни до Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Їх підтримало двісті п'ятдесят дев'ять народних депутатів. Відповідно до цього закону, після першого липня дві тисячі шістнадцятого року має відбутися перехід від послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій до послуг з управління багатоквартирними будинками. Цей процес може тривати до шести місяців. Про це на плановій нараді з керівниками основних служб міста розповів виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук.
Законопроектом передбачається, що для забезпечення безперервності належного обслуговування багатоквартирних будинків до моменту визначення управителя їх обслуговуватимуть попередні виконавці послуг. Тобто ЖЕКи продовжують обслуговувати будинки із першого липня. Згідно законопроекту і тих положень, які ще не затверджені Кабінетом міністрів, положення про визначення управителя, про проведення конкурсу. Коли буде це положення, ми зобов'язані все-таки провести конкурс на визначення управителя, і коли вже буде заключено договір з управителем, то все-таки співвласники мають право розірвати навіть договір з тим призначеним управителем, попередивши його за два місяці. Тобто на першому плані стоїть створення О С Б Б. І всі повинні сприяти створенню О С Б Б.
Бориспільці взяли участь у другому міжнародному фестивалі-конкурсі дитячо-юнацької творчості «Буковельський зірка-фест». Представляв наше місто зразковий хореографічний ансамбль «Грація», керівник Наталія Пилипчук.
У номінації «Бальна хореографія» вони здобули друге місце і ось цей красивий кубок. А у номінації «Естрадна хореографія» вони здобули гран-прі і отримали ось цей кубок. Тобто це говорить про дуже високий рівень наших, в першу чергу, і викладачів, і дуже високий рівень наших дитячих колективів. Е, ще можна судити навіть із того зіркового, е, журі, яке було представлене на цьому міжнародному фестивалі. Переможці «Голос України», «Ікс-Фактор», тобто молоді виконавці, які дали надзвичайно високу оцінку роботі, е, нашим, е, діткам.
Червень завершується, а отже припиняють свою роботу пришкільні та мовні табори. Тож на плановій нараді заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про оздоровлення та відпочинок бориспільських дітей.
Оздоровленням на сьогоднішній день охоплено сто сімнадцять діток і відпочинком тисячу п'ятнадцять. Е, відсоток, який складає загальний, сімнадцять цілих дві десятих.
Окрім того, освітня сфера Борисполя поповнила скарбницю своїх досягнень, адже в обласному конкурсі методичних кабінетів перемогу здобув методкабінет ен ве ка «Гімназія Перспектива», завідувач якого Сусанна Большакова. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».